Прозора вода, хороша вода. Ну, слава Богу.
У Марганці на Дніпропетровщині відновили централізоване водопостачання. Через руйнування Каховської ГЕС та обміління водосховища у населеному пункті майже 3 місяці була відсутня вода.
Да, я брала вже золото.
Місцева влада облаштувала пункти набору питної та технічної. Тамара, жителька Марганцю, каже, вода вже з'явилась у кранах, проте вона все ще залишає запаси у ванні.
Ну, незважаючи на те, що вода вже є, запаси я, як кажуть, не витрачаю, а запаси привозив чоловік. У сестри є скважина, він набирав і баком мені перевозив.
Світлана живе у тому ж будинку. Жінка згадує той день, коли вода нарешті з'явилась у кранах.
Ми казали, Боже, яке на щастя. Ми сиділи отут і побачили, що в нас там вода тече в кранику. Ми почали воду набирати у відра, наставити, побігли додому. Ну, спочатку ж вона була така, що не можна ж було нею користуватися.
Воду з крану використовує лише як технічну, каже Світлана. Для приготування їжі та пиття – бутильовану з магазину. Місцеві продовжують набирати воду у пунктах видачі. Їх у місті 71. Андрій розповідає, зараз набирає менше води і використовує її тільки для прийняття душу.
Це 6 фляг мені вистачає на 2 дні. Ну, нам з жінкою двох. Звісно, менше. Ну, посуду такою, ну, миєш, той, що йде зараз, ну, в системі там. А так. Це так, умитися, самому обмитися.
Зараз вода у кранах технічна, каже головний інженер Марганецького водоканалу Андрій Михайлик. І додає, водопостачання поновили 80% абонентів. Чоловік розповідає, нова магістраль закачує воду з Миколаївського водосховища.
Була протягнута лінія магістральна близько 7 кілометрів, діаметром 500 мм. Збудована насосна станція на березі цього водосховища. І зараз вона на прошлому тижні запущена, правда, в тестовому режимі. На сьогодні, ну, десь, можливо, так, відсотків на 80 вже забезпечені.
Попри проблеми з проривами комунікацій, забезпечити водою місто на 100% планують до наступного тижня, каже Андрій Михайлик. Антон Сіренко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.